Коли я перший раз побачив себе в дзеркалі на ногах, то я не повірив, що це я. Ну, зараз стою я тут, але пройшло два роки, за ці два роки багато було чого там, відчай якийсь був там на якихось моментах. Не вірив, що буде таке те, що сьогодні, що я стою сьогодні на ногах. Рухався вперед і, в принципі, зараз маємо такий результат. Це моє третє тренування сьогодні, взагалі на протезах. На лівій нозі корсет, на правій лишилась остеоінтеграція. І тепер я можу порівняти остеоінтеграцію і корсет. Ну, остеоінтеграція – це легкість руху. В корсеті дуже важко. Він сам, вага корсета, він надавлює, десь там щось натирає. Що стосується остеоінтеграції, нічого не натирає, нічого не надавлює. Вдягати швидше, звісно. Я буду йти до кінця, поки не стану, поки не буде результату.